Хочу вам розповісти про нашу улюблену модель. Йому вже багато-багато років, дуже популярна, але досі її замовляють. Чому? Тому що він йде без подушок, невеликий його габаритний розмір, вписується в будь-яку кімнату, а його чудова поличка в куточки так взагалі найфішечка його. Його габаритний розмір 2,43 на 1,77 м. Чим він іще гарний, тим, що в нього кут можна змінити будь-коли. Тобто зараз він правий, можна його зробити лівим. І в комплекті до нього завжди йде такий маленький столик, який на колесиках, а ще в ньому є така ніша. Також є ніша в короткій частині і в кутовій. Механізм розкладки дельфін, спальне місце 1,20 м на 1,90 м, наповнення безпружинна основа. Чим він зручний, що на бильцях є такі МДФ-накладки, досить зручно поставити чашечку з кавою або щось інше. Зараз він у велюрі, ця тканина вологовідштовхуюча, а також стійка до подряпин. Можна замовити в інших кольорах або в іншій тканині. Це також можуть бути матові велюри, шеніли, рогожки, кожзам, будь-який варіант. Цей диван можемо доставити по всій Україні, а ви не зволікайте, пишіть нам в Дірект.